Фу, не очень. Это вообще как у всех. Это что такое?
Greek House в Лавіні. Скромний фудкорт, але пахне по-серйозному. Меню просте: гірос, фрі, десерт. Забрали пак. Всередині тепло і вже хочеться їсти. Все щільно упаковано. Ось гірос, багато м'яса. Піта не розвалюється, соусу вистачає. На вигляд топчик. Кусаю. М'ясо соковите, соус не задушує. Свіжі овочі. Без жартів, дуже смачно. Віка бере фрі. Хрустка, не млява, солі в міру. Залік. Комбуча в руці. На природі смакує ще краще. Лайтово, але по темі. На десерт полуниця в шоколаді. У стаканчику, акуратно. Віка довольна. Попробує і одразу. О, кайф. Ніяких понтів, просто реально смачна штука. Як зайшло, не будь жмотом, тицяй лайк, підписуйся і глянь інші відоси.